Свинопас, друга частина. Але тримайте язик за зубами, бо я ж дочка імператора. Звичайно, це цілком зрозуміло, сказали всі. У свинопаса, тобто насправді у принца, але ж всі вважали його за свинопаса. Жодного дня не минало без того, щоб він не зробив чогось нового. Якось змайстрував він калаталку. Коли її починали крутити, вона грала всі вальси, галопи і польки, які тільки знали, відколи існує світ. Але ж це суперб! Скрикнула принцеса, проходячи повз хижку свинопаса. Я ніколи раніше не чула кращої композиції. Слухайте, підіть до нього і спитайте, скільки коштує інструмент. Але цілувати я його більше не буду. 100 поцілунків принцеси, переказала фрейліна, повернувшись. Ні, він таки зовсім збожеволів, сказала принцеса і пішла далі. Та, ступивши кілька кроків, зупинилася. Але ж треба сприяти мистецтву. Я дочка імператора. Підіть, скажіть йому, що він, як і перш, одержить від мене 10 поцілунків. Решту ж поцілунків дістанеться йому від моїх фрейлін. О, але ми не хочемо цілуватися з ним, заперечили фрейліни. Дурниці, сказала принцеса, коли я змогла поцілувати його, зможете й ви. Не забувайте, ви одержуєте платню. І фрейліни мусили піти до нього. 100 поцілунків самої принцеси, сказав він, або кожен залишається при своєму. Обступіть нас, наказала принцеса фрейлінам. Вони обступили їх, і принцеса почала його цілувати. Що там за юрба коло свинарні? Спитав імператор, який саме вийшов на балкон. Він протер очі і надів окуляри. Що це знову вигадали фрейліни? Треба піти подивитися. І, розправивши закаблуки своїх черевиків, власне, не черевиків, а старих, стоптаних хатніх пантофель, він подався до свинарні. О, як він поспішав! Він підійшов зовсім нечутно, і фрейліни його не бачили. Вони лічили поцілунки, щоб платня була відмірена чесно. Отже, вони не помітили, коли підійшов імператор. А він ще став навшпиньки, щоб краще бачити.
Що це означає? Закричав імператор, побачивши, як цілуються дочка із свинопасом. Пожбурив пантофлю і влучив їй прямо в голову саме на 86-му поцілунку. Забирайтеся геть, закричав імператор. Він дуже розгнівався і вигнав принцесу і свинопаса зі своєї держави. Принцеса стояла і плакала. Свинопас лаявся, дощ лив, як з відра. О, я бідолашна, плакала принцеса, чому я не вийшла за прекрасного принца? О, я нещаслива! А свинопас зайшов за дерево, стер з обличчя коричневу і чорну фарби, скинув подертий одяг і вийшов у королівському вбранні. І він був такий прекрасний, що принцеса мимоволі вклонилася йому. Тепер я зневажаю тебе, сказав він. Ти не хотіла йти за мене, ти не цілувала солов'я й троянду, а свинопаса ти могла цілувати за іграшки. Так тобі й треба. І він пішов у своє королівство, а принцесі тільки й лишалося, що стояти і співати. Ох, мій любий Августине, все минуло, все минуло.